Друзі, усім привіт! Сьогодні у нас на огляді марки. Я купив велику колекцію марок Європи та народів світу. Тут багата кількість. Зараз покажу всі ці речі. Все це буде продаватися, друзі. І є дуже цікаві екземпляри. Усім приємного перегляду. Якщо є серед вас філателісти, одразу тисніть на вподобайку. Так, це в нас подборка така марок Європи і всього світу. Тобто є в мене тут і Китай. Я чув, що бувають марки Китая дуже-дуже дорогі. Тут я це окремо відкладу. Бачите, не знаю, хто в темі. Напишіть, будь ласка, є тут щось коштовне чи ні. Так, їх я окремо в коробочку складу. Так, ну тут, друзі, я кожну марку, звичайно, показувати не буду. Тут все насипом. Є тільки один альбом. Все інше просто ось так насипом. Є марки, є ось такі якісь поштові бірочки, або як правильно назвати, не знаю. Бумажні, бачите, паперові. Тут їх багато таких. Не знаю. Філателія не моя стихія. Бачите, тут прям ціла колекція таких. Не знаю, цікава, не цікава ця тема. Мені, допустим, більше подобається ось ця коробочка, в якої вони знаходяться, в якої вони храняться. Так, дивіться, яка теж коробка вінтажна. Це в нас швейцарські чи цукерки, чи шоколад. Ну, дуже крутезна коробочка. Так, знов таки, марки це не моя тема, не моя стихія. Дивіться, є такі от зі свастикою, є тут, в принципі, їх багато Третього рейху марок. Так, є в таких, бачите, конвертиках цікавих. Дивіться, тут багато різних стран світу.
Так, є тут письма, чиясь переписка. Я знаю, що люди таке теж збирають. Бачите, такі листи. 48-й рік, бачите. Як такий почерк можна розшифрувати, я не знаю. Так. Так, друзі, є навіть марки, бачите, вирізані, приклеєні, з конвертів вирізані. Не знаю, в чому прикол. Але, бачите, людина таке збирала. Так. Тут багато всього. Є старенькі, є більш сучасні марки. Ну, прям дуже багато, все перебирати не буду, друзі. Багато тут ще в конвертах, велика кількість різних марок. Зараз покажу вам швиденько цей альбомчик. Альбом дуже якісний, в гарному стані. Тут більш сучасні марки світу. Бачите, мені сподобалось, що тут з обох сторін є така вот эта калька, чи як її називають. Тобто на кожну сторінку своя захисна такий аркуш. Дуже якісний, на дотик дуже приємний. От бачите, могли ж приклеїти між двома листами, могли приклеїти одну таку. Бачите, німці заморочились. Так, тут у нас повний альбом. Штатовські марки, бачите.
Хто побачив для себе щось цікаве, чи хто захоче купити колекцію разом, все разом купити, зв'язуйтесь зі мною, телефонуйте, пишіть в особисті повідомлення. Будемо домовлятися про ціну. Зручніше, якщо буде можливість зустрітися в Борисполі або в Києві. Ось така цікава колекція, друзі. Ага, бачите, тут є Олімпіада. Там теж я бачив, є Олімпіада в конвертах. Тут звіри. Даже Ленін з Крупської, бачите. В дуже гарному стані сам альбом. Так. Бачите, Germany. Ось така краса, так, і ще трішки. Я вважаю, ну, для мене особисто це самі цікаві листи. Дивіться, це часи окупації, 13 октября, жовтня, 43 рік. Зверніть увагу, написано Ukraine. Тут повна підбірка. Часи окупації України.
Так, бачите, і фашисти вже приготували марки навіть. Тимчасова влада була в Ровно, в місті Ровно. Я знаю, вони зробили вже і гроші свої. Але, слава Богу, наші діди звільнили Україну від німців. Не Радянський Союз і не Сталін, а саме наші діди. Так, такий конверт. Так. Ну, тут просто так на лістах, може хтось для себе щось побачить супер рідкісне. Так, я не знаю, це теж може окупація. Ні, тут Баварія написано. Тут цілий блок, бачите. В гарному стані тут марочки. Бачите, ці такі рифльоні. Я думаю, на цих листках саме цікаве. Ну, воно і в гарному стані так збереглося, і знов таки ж я можу помилятися, може більш цікаві речі там, десь в конвертах. Ага, бачите. Така краса. Друзі, кому сподобались марки, хто колекціонує, зв'язуйтесь зі мною, про ціну ми завжди домовимося. Багата кількість марок в мене зі свастикою, марок Третього рейху. Хто колекціонує, друзі, саме таку тематику, звертайтесь. Звертайтесь, дуже багато.
Знов таки ж все не розбираю, намагаюсь показати вам такі основні. От бачите, тут, ага, це теж ось така тема. Прям з конвертів. Шматок вирізався. Так, ну багато є Олімпіада. Не знаю, ну чомусь я розумію, комусь подобається ця тема, тут розбиратися, там колупатися в марках. Ну, не моє це, не моє, друзі. Вот эти всі конверти з марками. Тут внутрі в кожному є марки. Я розумію, одна марка може коштувати дуже дорого, і треба розбиратися з цим усім. Але щоб розібратися, треба мати досвід в марках і знання, котрих в мене немає.
Друзі, я на постійній основі купую предмети старовини. Запропонувати ви можете їх, скинувши фото на Viber або Telegram. А ось перелік речей, які я купую.